Ой, Юль, привіт! Це мені такий букетик? <laughs> Що, пахне?
А кому ще? Понюхай.
Ой, клас. Ідемо. Ой, клас. Боже, так пахнуть гарно.
Красота.
І ще й різні, ага.
Бачиш, тут їх, да, три вида. Оця взагалі як прям пломбір якийсь.
Це в тебе твоя?
Рожок.
Твоя, твоя.
Ні, у сусіда. В нього великі чагарники, а в мене вона ще мала. Ну, у сусідів завжди краще.
Ну да. Українці, українці, да. У себе посажу бурячки, <laughs> а в нього буде бузок рости.
Да.
Класний, звісно, бузок. Юль, єдине, що <laughs> я не знаю, в мене немає стільки вази.
Оце я несла, несла, а ти не підготувалась?
Ну, ти розумієш, я ж не очікувала, що в такій кількості.
Давай тоді з нього щось думати. Троянду ми з тобою.
Що, віночки на голову чи що?
Троянду ми з тобою готували. Отой рецепт, що тобі. Кого ти розповідала, грузинка чи хто тобі давав?
Ні, там якась, ну, якась східна жінка.
А що, якщо ми спробуємо замість троянди зробити з пелюсток з цих квітів бузка?
Що можна?
Бачила, що морозиво готують, а ми спробуємо конфітюр зготувати.
Морозиво з бузка готують?
Так, відварюють, беруть сиропчик оцей запашний, так, і потім вже як морозиво додають там, да, вершки.
Що, серйозно? Додають і додають. Ну, в принципі, да, ми ж в дитинстві їли пелюстки. Ми шукали, я знаю, що я шукала, у нас було або 3 пелюсточці повинно бути на квіточці, або 5. То кажуть, що якщо знайдеш, то до щастя. Їли цілими днями.
Ну, я пам'ятаю, що оцю трошки так між зубками, і воно солоденьке було.
Так, ну що, я теж хочу щастя, буду шукати.
Щось в дитинстві вона солодкіша була, ніж зараз. То може дитинство? Як скоринка хлібчика з цукром. Коли не хочеш заходити додому.
Юля, <laughs> скоринка хлібчика з цукром, ти серйозно? Ну тобі ж не 85, ні?
Серйозно, коли не хочеш йти додому, а тебе гукають, то ти швидко взяв скоринку і все, я вже поїла.
Юля, ну ти мене насмішила, звісно.
І побігла.
Даже я не їла скоринку хліба.
Не знаю, я їла.
Так, все, я не хочу. Я хочу знайти 5 пелюсточок. О, є. Так, що? Так що, з нього варення чи що? Чи типа желе, чи що?
Давай спробуємо першого разу як троянду, вона ще квітне, якщо в нас вийде, так, то тоді вже можна буде експериментувати з конфітюром чи ще ж якось.
Типа джема? Угу.
За агар-агаром. Ну, щось придумаємо. Ми ж господині.
Ну це ж нам тоді треба кожну квіточку відокремити від цього.
Да, а оце, щоб не було цих зелених гілочок. Ну, звісно, що листя теж, щоб не було, да, щоб були самі оці квіточки.
Ну, листя, да. Ну, дивись, то тоді, мабуть, спочатку треба їх обривати чи обрізати, тоді мить. Тому що якщо ми намочимо, то ми їх тоді не розберемо з ними.
Да, треба оце поприбирати гіллячко з листям, основну масу, а вже потім тільки оці залишки. Тому я беру в тебе ножиці, хазяйную в тебе.
Давай. Давай, давай, все, добре, все, давай, будемо пробувати.
І давай почнемо.
Да, все. Тоді поки суцвіття, да, мабуть, будемо.
Ну, да, ось отак от, щоб у нас зручніше було її ополоснути.
А тоді вже. Слухай, я не знаю, тут така маленька, я думаю, що це не годиться.
Та ну, їж багатенько, ти дивись, що гарніше.
Да, це не годиться.
Бо я коли зривала, то думала, що мені бджоли меда дадуть.
Як швидше втікти, щоб ніхто не побачив?
Так, так.
<laughs>
Ну, то само собою скористалася можливістю, поки сусіда не було. Точно?
Ну, так вони ж не живуть там.
Ні, не живуть.
Їм то воно все одно.
Але ж є інші сусіди, які все бачать.
Що їм той бузок надо?
Ну, їм треба поговорити.
Ну, взагалі-то бузок все одно обламувати треба, щоб він краще розростався. Тому можна сказати, що ти сусіду.
Я думаю, що ті, хто люблять поговорити, вони не знають, що треба <laughs> бузок.
Ну, знаєш, я так думаю, що ті, що люблять поговорити, незалежності від того, робиш ти щось чи не робиш, вони знайдуть про що поговорити.
Все одно будуть говорити, да.
Да.
І таке є.
Що б ти не робила, чи хороше, чи погане, все одно будуть говорити.
І таке є.
Хай краще, знаєш, як я завжди кажу, хай краще завідують, чим жаліють.
Так, ну що, тепер спробуємо. Може, отак от його якось.
Я думаю, що воно з зеленим, це ну, треба кожну квіточку, але я думаю, що треба пальчиками, тому що ножницями це все.
А, ні, зривається з зеленою.
А може ножницями, слухай.
Угу. Дрібна моторика.
Да, але ж до ранку.
Зарядка для хвоста.
Можемо так до ранку дрібною моторикою займатися і залишитися без цього. Без вареньки.
Ну що, Наташ, ми з тобою молодці. Дивись, скільки ми нарвали. І зараз ми покажемо так. Видно, да? Тара по нулях пересипаємо. І зараз будемо її купати. Ось така в нас краса вийшла. Ну, така кропітна робота. Ми тут відчули на собі попелюшку.
200 грам. Ну, плюс-мінус там трошки.
Да, 200.
Угу.
Так. І пішли мити.
То гаряча.
Ну, керуй. Бо це як дві хазяйки на кухні.
Нічого, розберемося.
Так. Гарнюнько її промоємо, бо коли все це відривали, то пальці були, якась сахароза все ж таки з них і плюс пилючка якась була, то пальці були брудні. Ну, якось так. Я думаю, достатньо, да?
А хай стікає.
Так, на 200 грам пелюсточок нам треба склянка кропу, то ми включаємо чайника. Окроп у нас підігрівся. Перекладаємо все це отак гарнюнько в кастрюльку. І беремо 200 мл окропу. Ну, ми знаємо, скільки тут у нас в чашечці, тому так приблизно. Але ви можете поміряти. А у нас експеримент. Заливаємо. Ось так воно осіло зразу. Далі ми його трошки проваримо, щоб у нас сиропчик вийшов. Будемо помішувати. Зараз ложечку візьмемо. Так, ну що, наші пелюсточки трохи зменшуються в обсязі і, як бачите, з'явилися отакі не дуже гарного кольору. І вже наша водичка теж такий сиропчик темненький стає. Але, опять же, з досвіду троянди, пелюстка змінює колір, а потім ми додамо лимонну кислоту, і воно прям вийде хімічний процес. І все буде дуже красивого кольору. Подивимось, якого. Ну, як бачите, у нас вийшло ось таке щось дуже некрасиве, але ж. Так, додаємо сюди 200 грам цукру, але будемо додавати потрошку. Будемо пробувати, мабуть, щоб воно не вийшло у нас дуже, дуже-дуже солодке. Так, мені підказують, що у мене тут не 200, а 600. Ну да, це вже, мабуть, Юля втомилася, не бачить по об'єму, що тут не 200.
Так, ну, як би там не було, дивіться відео усе, і будуть внизу ми додамо рецепта. Ось засипаємо останню порцію цукру. Вигляд має не дуже.
Взагалі не альо.
Да. Щось таке дуже-дуже. Вкус трав'яний і відчутно бузок.
Не гіркий?
Трошки є, але це така гіркота, вона, як би так сказати, красиво. Вона доповнює. Ось у нас ось таке <laughs> зілля. Нам самим цікаво, який же буде результат, тому додаємо останній інгредієнт. Нам треба чайна ложка без верху лимонної кислоти. Додаємо. І зараз повинен вийти фокус-покус, зміна кольору. Подивимось, вийде чи ні. З'являється колір.
Но все равно ведьмино зелье.
Ось бачите, воно вже таке більш з'являється колір красноватий, розуватий, рожевий.
Красиве залишу. Я, крім твоєї блюдця білого, типа красивого, нічого не бачу.
А як мені по-іншому зробити?
Ну, от як, не знаю.
Я банку закриваю. Так, видно? Отак.
Угу.
Все.
Все?
Да. А, потримати?
Хай. Уже ні. Все. Пробуємо.
Ну ось, наша варенька настоялася добу, зараз будемо її дегустувати. Якщо ви ще зі мною, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайки, як вдячність за мою роботу для вас. Ну, а варення з бузку вважається ще й дуже корисним, тому що воно має антисептичну дію, протизапальну, і його рекомендують вживати під час інфекційних захворювань органів дихання, навіть при туберкульозі. Тому будемо смакувати, ну і сподіваюся, що це буде смачно і корисно. Ось такий цікавий колір в нього вийшов. Трошки нагадує, як варення з пелюстків троянди, але трошечки темніший, більш насичений. Ну і за смаком є аромат бузку, є нотки, мені нагадує нотки кленового сиропу. Ну, а загалом цікаво. Новий смак, маленька невеличка гірчинка, але зовсім невеличка, вона як відтінок. Досить цікавий смак. Для мене це відкриття, це моя перша спроба. Тож, хто хоче, готуйте. Я зараз швиденько вам пишу рецепт. А я з вами прощаюся на сьогодні. Смачних вам вражень, гарного настрою. До зустрічі!